Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження від гри 15-го туру УПЛ 2023-24 Динамо Київ Рух Львів, в якому кияни вирішили питання з переможцем ще в першому таймі. Тут слід зазначити, що Рух перед грою знаходився під лідерами і в разі успіху наближався до Кривбаса, Дніпра-1 та Полісся, у яких по 30 очок, на відстань перемоги, яку врешті-решт святкували кияни і самі наздогнали Рух. Львів'яни мають 24 очки і п'яте місце, Динамо 22 і шоста позиція. Правда, хто його знає, як би склалися подальші події у матчі, не помились голкіпер Руха Герета, коли під пресингом Беніто у власному воротарському майданчику поспішив віддати пас вперед, який перехопив Олександр Тимчик і, не входячи до штрафного Руху, потужно пробив ближній кут. Герета, попри всі свої намагання, не врятував від голу. 1-0, шоста хвилина. Далі, звичайно, Рух побіг вперед, і як львів'яни не забили після подачі кутового, просто розум відмовляється розуміти. Рухівці могли кулястого двічі буквально заносити до воріт Бущана, але не вийшло. Другий гол динамівці забили аналогічно першому. Знову після намагання Руху розіграти кулястого біля власного штрафного. Тільки на цей раз після пасу воротаря Владислав Кабаєв перехопив м'яч у захисника і далі підлаштувався під удар і пробив в дальній верхній кут. 2-0, 43 хвилина. Гра, по суті, вже була зроблена до перерви. В другому таймі динамівці могли збільшити свою перевагу. Але з ударом Караваєва з меж штрафного справився воротар Руху. А Ванат під завісу матчу з гострого кута не влучив у ціль, Кулястий пройшов поруч з дальньою стійкою. А потім він же пробивав на силу, Герета парирував перед собою, Вівчаренко на добиванні поцілив в небеса. Отже, кияни перемогли і за втраченими очками йдуть другими, шостими в реальності, відстаючи від лідерів на 8 очок при трьох матчах в запасі, перед Дніпром 1 в двох. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич, зустрінемось.